Захистити інтереси. Чи можна відстояти свої права в суді, не витрачаючи шалені кошти на послуги адвоката? Як отримати юридичну консультацію, не надто спустошивши свій гаманець? Вихід – безоплатна первинна та вторинна правова допомога. У чому полягає різниця? Дивіться далі. В Україні безоплатна правова допомога має дві сторони медалі. Первинна, тобто надання спеціалістами консультаційної інформації, котру можуть отримати всі громадяни. Вторинна – представлення та захист інтересів громадян у судах. Однак скористатися таким правом можуть не всі, і це обґрунтовано.
Я думаю, что не всем она нужна. Ну, вот есть же какие-то бесплатные консультации, есть адвокаты. Я не знаю, у меня не возникало случаев, что когда мне было надо, ее не оказалось. Для людей пожилого возраста она, конечно, должна быть бесплатной, или, по крайней мере, с какими-то скидками.
И платно, и бесплатно, в зависимости от ну, времени, от скорости. Если человеку нужно срочно, значит, он может заплатить за срочность. Если нет, есть время подождать, бывают всякие ситуации в жизни.
Конечно, нужны. Люди более имущие платно, а которые социально незащищенные, конечно, бесплатно.
Право на безоплатну вторинну правову допомогу, тобто надання адвоката для розгляду питання в суді, мають соціально незахищені категорії громадян. Серед них малозабезпечені особи, чий середній місячний сімейний дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів, учасники бойових дій, діти-сироти та біженці.
Основне завдання Бюро правової допомоги і центрів правової допомоги буде також полягати у тому, щоб поширювати правову інформацію, яким чином можна вирішувати ті чи інші правові питання, які існують у громадян територіальних громад, і навчати їх шляхам вирішення цих питань у правовий спосіб.
Попит породжує пропозицію, фіксуючи стабільно високий рівень звернень громадян до центрів правової допомоги, яких у Запорізькій області поки чотири, планують створити додаткові бюро на зміну районним та міським управлінням юстиції.
За 2 місяці 2016 року у нас було звернення вже 731 звернення осіб. Ну і як ми можемо казати про те, що є динаміка росту цих звернень, і вже на теперішній час 230 громадян вони надано було видано доручень захисникам на представлення їхніх інтересів в судах та інших органах влади. Проводиться і роз'яснювальна робота в дитячих будинках, школах, інтернатах, навчальних закладах. Також проводиться роз'яснювальна робота в пенітенціарній системі, в установах відбування покарань або в місцях тимчасового тримання. І таким чином ми розширюємо не лише доступ осіб до захисника в сфері кримінального провадження, а також і в цивільних адміністративних справах.
За словами спеціалістів, не завжди звернення громадян потребують саме адвокатської допомоги. Переважна більшість стосується грамотного юридичного супроводу. І саме новостворені бюро правової допомоги і покликані з'ясовувати суть питання та шлях його вирішення.